Вітаю всіх! Ми вже сьогодні подивилися, чого варто остерігатися на цих вихідних, а тепер пропоную вам подивитися, які приємні події можуть бути у вас і що може змінитися на краще, чого приємного очікувати від цих вихідних на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанту. І так, перший варіант. П'ятірка пентаклів, повішений і двійка жезлів. Ну, по-перше, ви зможете зберегти свої ресурси, ви їх не будете наліво-направо використовувати. По-друге, ви на якусь певну ситуацію або на певних людей подивитеся по-іншому, не так, як звикли, не в тому ракурсі, до якого вам це приємно було дивитися. Ви все побачите по-іншому. І завдяки цьому зможете налагодити якусь співпрацю. Ви зможете для себе визначити, хто вам друг, хто вам ворог, з ким вам далі поруч крокувати, а від кого краще відмовитися. Ви підете у новий розвиток, ви побачите нові перспективи, нові горизонти. А я бажаю вам приємних вихідних. Дивимось другий варіант. Лицар Пентаклів, королева кубків перевернута і імператор. Ну, ви зможете нарешті встановити контроль над тою ситуацією, що у вас, можливо, якось хиталася. Можливо, ви були занадто емоційні, не бачили стан справ у тому вигляді, який він є. А упадали в свої ілюзії, можливо, якісь плітки, страхи у вас переслідували певний час. І от нарешті на цих вихідних ви розставите всі крапки над «і», встановите свої кордони, свої межі, не будете вмішуватися ні в чужі справи, ні в свої нікого не допустите. Як наслідок, можете або якісь переміщення приємні отримати, можливо, якісь гроші не особливо значні, але все ж таки це буде приємно, коли кошти надходять до вашого бюджету. І на цьому ви будете радіти. Займетесь повсякденними справами, розставите все по поличкам, це придасть вам і впевненості, і натхнення. А я бажаю вам гарних вихідних. І третій варіант. Третій варіант. Трійка жезлів, четвірка пентаклів і аркан смерть перевернутий. Це говорить про те, що ви нарешті на цих вихідних зможете позбутися своїх страхів, вийти із якихось обмежень, перестанете чіплятися за те, що вже давно для вас не корисне, і воно вас тільки стримувало, не давало вам рухатися вперед.
І за це ви отримаєте якусь стабільність у своєму житті. Гарною буде співпраця, поїздки. Це принесе вам задоволення, можливо, навіть якісь також фінанси надходження для вас будуть, але ви залишитесь задоволені цими вихідними. Тому що у вас буде і підтримка, і допомога, і добре слово ви почуєте, і зможете розвиватися в соціумі, і навести лад у себе, у своїх справах, у своєму домі. А я бажаю вам гарних вихідних і бажаю всім мирного неба.